Історія Київської Русі, що стала колискою української державності, оповита безліччю важливих подій. Але однією з найзначніших є, безумовно, її хрещення у 980 році. Ця подія, ініційована князем Володимиром Великим, кардинально змінила не лише релігійне, а й політичне, культурне та соціальне життя держави. На відміну від мирного сприйняття християнства у деяких європейських країнах, на наших землях цей процес був складним і суперечливим. Перед тим, як зробити остаточний вибір, Володимир, за свідченнями літописів, ретельно вивчав різні релігії. Легенда про випробування вір розповідає, як до Києва прибували посли від мусульман, іудеїв, католиків та православних греків, щоб представити свої віровчення. Кожен із них намагався переконати князя у перевагах своєї віри. Зрештою, Володимир зупинився на візантійському православ'ю, яке вразило його послів своєю величчю та красою богослужінь. Проте прийняття нової віри було не лише духовним, а й стратегічним кроком. Володимир прагнув зміцнити державу та об'єднати різноплемінне населення. Язичництво з його розрізненими культами та віруваннями не могло служити цій меті. Християнство ж з його єдиним Богом і чіткими моральними нормами створювало ідеологічну основу для сильної централізованої влади. Запровадження християнства не відбулося миттєво і без опору. Згідно з літописами, в Києві, де князь особисто контролював процес, хрещення відбулося швидко і, як свідчать деякі джерела, не завжди добровільно. Проте на далеких землях, де зберігалися сильні язичницькі традиції, цей процес тривав ще довгі роки. Знищувалися капища, а на їх місці зводилися перші дерев'яні церкви, що символізували початок нової ери. Запровадження нової віри супроводжувалося впровадженням писемності, розвитком архітектури та мистецтва. Із Візантії прибували священники, майстри та вчені, які приносили з собою не лише релігійні книги, а й нові знання. Ця подія мала незворотні наслідки для всієї історії України. Хрещення зробило Київську Русь повноправним членом європейської цивілізації, відкривши шлях до політичних та культурних зв'язків з іншими християнськими державами. Це був світанок нової епохи, що заклав фундамент для подальшого розвитку українського народу.